Коломийські афганці, чорнобильці та перевізники вчора зібралися на автобусній станції, щоб не випустити на рейс автобус Косів-Познань. У такий спосіб хотіли висловити свій протест проти недобросовісної, на їхній погляд, конкуренції і підтримати свого товариша-перевізника, активного учасника Майдану та волонтера війни на Сході. В чому суть проблеми та чи змогли пасажири спірного автобуса поїхати до Польщі? Дивіться далі.
Коломийська автостанція. Тут людно, як ніколи. Сюди прийшли воїни-афганці, чорнобильці та інші коломийські активісти. Вони вирішили підтримати свого товариша, перевізника і захистити його інтереси. Мова про Василя Колоса. Він директор підприємства «Прикарпатський експрес». Фірма на ринку автомобільних перевезень працює вже багато років, обслуговує не лише українські, а й міжнародні рейси. Тепер у перевізників виникли проблеми. Вони нарікають на нечесну конкуренцію.
Появився підприємець Оперук Петро Васильович, який створив фірму із України, і з Польщі. Зробив фірму «Петранс», один і той самий перевізник. Транспортних засобів немає відповідної кваліфікації, такі, які би відповідали всім стандартам. Їздить на старих добитих автобусах, які часто ламаються, не доїжджають до призначених точок. Рейси розробляє так, щоб накладались на інших перевізників, які купу років їздили, обслуговували, накатували ці маршрути. Він робить півгодини перед рейсом, а останній рейс взагалі зухвало зробив 15 хвилин перед нами до Польщі і 15 хвилин з Польщі.
Найбільше обурює активістів, що, на їхню думку, недобросовісний конкурент перешкоджає роботі Василя Колоса, а він – гідний українець, волонтер, учасник Євромайдану. Тому друзі вирішили автобус конкурента за межі Коломийської автостанції не пустити.
Наш товариш використовує цей рейс більше 15 років. Автобуси всі нові, нульові, як кажуть у народі. От зараз даний автобус, який приїхав, 30 кілометрів приїхав з Косова, і вже поломився генератор і не працюючий. От такі в нього два автобуси старого зразка. Ми захистимо свого перевізника, який більше 170 рейсів зробив на Майдан. Скло побили були. Людина заслужила і заслужено працює для громади.
На місці адвокат Володимир Атаманюк. Він захищає інтереси Володимира Колоса. Справа наразі знаходиться в суді. Юрист розповідає, дії конкурента – це беззаконня. Проте інші причетні до цієї діяльності установи самоусуваються. На відповіді доводиться чекати дуже довго, а порушень чимало, переконаний правозахисник.
На той час мав 5 найманих працівників, при тому обслуговував 9 рейсів, 9 маршрутів, в тому числі внутрішніх і міжнародних. Виникає питання, як він отримав дозволи відповідні, якщо один маршрут має обслуговувати мінімум троє чоловік, тільки один рейс. В один бік і ще, крім того, троє людей в інший бік, та саме рейси мають ці обслуговувати. Куди ми не зверталися через нездорову конкуренцію, всюди тільки розводять руками, враховуючи кількість неоформлених працівників в нашого недобросовісного конкурента, То він би мав сплатити штраф приблизно близько мільйон гривень державі. Якщо пише в законі 2 години повинно бути між рейсом, чому Міністерство інфраструктури, бувше Міністерство транспорту, видає ліцензії перевізникам і надає можливість їм напрацьовані рейси використовувати на свій розсуд? Коли ми написали запити у відповідні автостанції по маршруту, де рухається цей рейс, чи їм відомий такий рейс, вони кажуть, що нам такий рейс взагалі не відомий. Ми про нього не знаємо такого рейсу.
Нам вдалося поспілкуватися з підприємцем Петром Оперуком, щоправда, телефоном.
У мене всі перевірки є. Вони пишуть у всі інстанції. Це вони законно вчора не пустили рейс. І сьогодні я маю відписуватися, віддзвонюватися на усі інтернети, чому я не поїхав, що вони. Це вони законно зробили. Всі документи є на маршрут, всі підтвердження, всі ліцензії є маршрут. То я в мене слів нема просто. Я вирішую цю ситуацію.
Активісти дочекалися автобус конкурента, мали на меті не дозволити йому виїхати за межі Коломийської автостанції, проте блокування як такого не знадобилося. Транспортний засіб зламався. Люди здали квитки і шукали іншу можливість потрапити до Польщі.